Андрію, скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте свій сезон, проведений в ОАЕ? 11 голів, 6 асистів. Що було найскладніше?
Ну, найскладніше, напевно, це адаптуватися до погодних умов, тому що ніколи в своєму житті не приходилось грати, коли за 40 градусів, тому <laughs> трошки жаркувато, якщо чесно, але потрошку звик, так можна сказати. А в цілому, в принципі, задоволений сезоном. Звичайно, хотілося б перемогти в чемпіонаті, перемогти в кубку, але це футбол, іноді ти перемагаєш, іноді ти програєш. Так само я сьогодні сказав діткам, які програли, щоб вони не засмучувались. Коли ти програєш гру, то для тебе це повинно ставати мотивацією, ставати кращим. І, значить, потрібно більше тренуватися і ніколи не здаватися.
В Об'єднаних Арабських Еміратах ви отримали для себе новий досвід?
Так, звичайно, це новий досвід, і хороший досвід. Тому я, в принципі, задоволений тим, що я побачив. Знайшов багато нових знайомств, друзів, подивився, який тут футбол, пожив в цій країні. Тому, в принципі, це, звичайно, це досвід.
Не можу не запитати, Туреччина чи Німеччина, куди далі?
Поки що я вам цього не можу сказати, тому що я сам не знаю. В мене контракт тут ще місяць, тому потрібно його допрацювати, залишатися професіоналом. А коли вже контракт закінчиться, тоді будемо сідати і думати. Тому поки що вам не можу сказати.
Ми дякуємо вам за підтримку сьогодні наших діточок і бажаємо вам подальших успіхів. Дякую.